Добрий вечір. Сьогодні четвер, 20 жовтня. З вами я, Олексій Кучеренко, черговий випуск авторської програми про політику без політики. Декілька слів стосовно ситуації з енергетикою, бо зараз вже, здається, всі українці зрозуміли, що то були не жарти, що обмеження, відімкнення, там, як хочете назвіть, по електроенергії, це тільки початок, на жаль. І далі буде. Цей дощ надовго, на жаль, як співається пісні нашого улюбленого співака. На щастя, він не став політиком, просто перехреститися треба. Славка, співай, Славко, і все буде добре. Не треба. Кожен має займатися, мусить своїми справами. Волонтери волонтерити, політики працювати з людьми і отримувати від них їх емоції, зазвичай негативні, а співаки співати, актори грати, а весільні тамади мають вести весілля. Але тепер без жартів. Яка причина основна? Зрозуміло, як завжди, вона не одна. І тут треба розуміти, що буде намагання зараз це списати на війну. Це точно не так. Я до цього філософськи ставлюся, вам на пальцях просто можу пояснити, але зрозуміло, що кожна влада хоче списати все або на попередників, або на ковід, або на війну, або ще на когось, ну, тільки не на себе. І тут головне не для того, щоб викликати якусь зраду, там, якусь там ненависть до влади. Ні в якому разі ми маємо легітимну владу. Ми бачимо, що вона щось намагається робити, займає позицію, як мінімум президент займає позицію, до уряду, безумовно, маса претензій. І зрозуміло, що за уряд має відповідати політична сила, яка провела, і за депутатів, які там дурня валяють в залі, це так само. Але повертаємося до енергетики. Те, що криза спричинена от така рання, да, бо це ж тільки жовтень, середина жовтня, початок опалювального сезону, вона в першу чергу спричинена масованими ракетними ударами, це очевидно, бо б'є ворог не тільки по станціях, а він б'є зараз, дивіться, по атомні не чіпає, окрім Запорізької, ви розумієте, бо там окупаційні війська, там взагалі вона не працює на Україну зараз, Запорізька станція, ну і на Росію не працює. А він б'є по теплових станціях. Чому так важливо для нас з вами і чому ворог саме вибрав теплові станції? Тому що ось в ці так звані пікові години, а піки, це два піка головних, це ранковий, умовно кажучи, там з 6, 7 до 11, коли всі люди прокинаються, кава, щось там діти, сніданок, там ще щось, там, ранковий, там, не знаю, ефіри тощо. І оцей вечірній, коли повертається з роботи, хоча хтось ходить, хто не ходить, але так чи інакше, ввечері повертається, родина збирається, щось вімкнули телевізори, знов таки вечеря, інше, там, комп'ютери, там ще щось, балаканина, світло і пішло. Тобто це приблизно формально він рахується з 18 до 23, але де-факто з 20 по 23 там максимально там йде споживання. Ось ці пікові години не вистачає електроенергії, зрозуміло, да? І в ці пікові години має хтось розкочегарити, ну, турбіну. Це турбіни на теплових станціях, вони переважно більшості на вугіллі працюють, але і на газу так само, от київські ТЕЦ, вони працюють на газу в режимі і електроенергія, і тепло. Є просто станції теплові, це Трипільська, наприклад, в Києві, але вони по всій Україні, Ладижинська, Бурштинська, Курахова, Дніпровська, Криворізька і так далі. Вони працюють зараз зазвичай на вугіллі, бо це найбільш економно. Газу для них немає дешевого, а газ, якщо дорогий, то тариф дуже дорогий. І вони мають дуже швидко, в залежності від потреб, розкочегарити свої турбини. Є там різні рівні останову, з якого вони, або з гарячого останову, або з холодного останову, але вони за хвилин 7 або 15, або заздалегідь їх попереджають, мають розкочегарити, розкрутити, щоб ці турбини дали струм в мережі, і далі мережі мають спрацювати, бо це єдина енергосистема. Вона пов'язана, тобто фізично можна вважати, що ми сьогодні десь умовно споживаємо електроенергію, яка вироблена в Рівному на Рівненській станції атомній, або в Хмельницькому, або теоретично навіть в Бурштині, або там в Дніпрі. Але ці мережі мають всі, вони всі мають, ну, відповідну конфігурацію, яка дозволяє різними шляхами доставити до нас цю електроенергію. Але дуже важливо, що там по дорозі ось такі підстанції, бо там три рівні мережі, є високовольтні взагалі там магістральні Укренерго, є перехід 750 на 330 вольт, є перехід 330 на 110, і відповідно всі ці підстанції, це трансформатори, а це найболючіше, особливо ці великі трансформатори, які нестандартні, в Європі їх немає. Отакі підстанції, вони ключові, бо вони з'єднують відокремлені такі островки енергосистеми і дозволяють з одного острова, де є генерації там із достатком, перекачати, умовно кажучи, електроенергію туди, де її не вистачає. Тобто не тільки від сукупної генерації обсягу залежить, але і від того, в якому стані знаходяться ці мережі, для того, щоб можна було знайти транзитний шлях і доставити електроенергію до місця, де зараз дефіцит електроенергії. Так ось ворог б'є як по цих станціях теплових, а як ви знаєте, оце, ну, така трагедія, багаті теж плачуть, да? Бо значна частина цієї теплової генерації знаходиться в приватній компанії ДТЕК. Вона працює, я не хочу зараз вам от зводити рахунки, але хочу сказати одне, що у нас є державна компанія «Центренерго», є приватна компанія ДТЕК, які володіють цієї теплової генерації. Ну, є ще Донбасенерго, але там значна частина вже на території, на жаль, окупованої. Так ось, ну, фахівці хай визначають, хто краще працює. Ну, точно вам можу сказати, державна компанія точно гірше працює, ніж приватна в цій ситуації. Це до того, чи треба зараз підіймати питання про націоналізацію, чи навпаки треба молитися, що вона приватна. Бо я нещодавно, виступаючи з трибуни Верховної Ради, я задав одне питання колегам. Скажіть мені, будь ласка, покажіть мені хоча б одну енергокомпанію державну, де ви можете стверджувати, що ви навели лад, що там все чудово, або там видобуток газу йде, або транзит газу йде, це оператор ГТС, перше це НАК «Нафтогаз», або може то Обленерго, де держава володіє 60% акцій і більше, а це Запоріжжя, Харків, Черкаси, може там у вас порядок, або облгаз якийсь там державний, ну скажімо, в Кропивницькому, в Кіровоградській області, або взагалі сьогодні всі облгази управляються НАК «Нафтогазом». Покажіть, де зразкова компанія, і я тоді перший стану в чергу на націоналізацію і скажу, дійсно, треба якось або викупати, або відбирати, там, або ще щось таке робити, але головне, щоб нас на сміх не підняли, і передати в державні руки. Щоб що? Щоб ще гірше стало, розумієте? Тому, повертаючись, страждає не бізнес, там, ДТЕК, акціонера ДТЕК, або там інші приватні там обленерго. Страждаємо ми всі, бо це єдина енергосистема. І ці всі структури енергетичні, вони регулюються державою. Ви не думайте, що там вони диктують, що хочуть. Над ними є антимонопольний комітет, над ними є Національна комісія з регулювання енергетики, є Укренерго, державна компанія, від диспетчеризації якої дуже залежить вся система постачання. Тому казати, що там є якийсь диктат приватника чи не приватника, це повна дурня. Це от маніпуляції для того, щоб стравити один одного. І я вважаю, що в цій ситуації ми в першу чергу мусимо дбати про одне, щоб єдина енергосистема України вцілила, щоб генерація була цілою, могла генерувати, і щоб ця електроенергія ми могли споживати і оплачувати її, тобто щоб там була розумна, адекватна ціна. Ось головне, що нас всіх сьогодні об'єднує через єдину енергосистему України. Тому, повертаючись, воєнний фактор, ви розумієте, він безумовно присутній. Другий фактор – це наявність чи не наявність палива. І тут, на жаль, держава погано спрацювала, бо ні вугілля не накопичувала в повному обсязі, мала накопичити 2,6 мільйони тонн, зараз півтора тільки. Півтора на 1 мільйон тонн і більше, менше, ніж це треба було. І тому хочемо ми чи не хочемо, з газом те ж саме, мусили 19, накопичили 14,1, на 5 мільярдів майже менше.
Хочемо ми чи не хочемо, ось цей запас палива, його, вірніше, не запас належний, він буде тиснути, він буде давити, він буде примушувати в першу чергу енергетиків, він буде примушувати станції, там, диспетчерів і так далі, міністерство, уряд, максимальний режим заощаджень. Тому я вам відверто скажу, я не знаю до кінця, дуже важко зараз зрозуміти, який фактор цього режиму жорсткої економії найголовніший сьогодні – воєнний чи фактор економії. Бо ви ж розумієте, да, що якщо вже президент буквально з вчорашнього дня, з позавчорашнього двічі вже виступав із зверненням до українців і закликав до жорсткої економії, і вже один спікер з'явився від Офісу президента, від взагалі там від влади, це пан Кирило Тимошенко, який тільки він такий спікер по енергетиці, бо ще там тиждень тому всі були спікери від енергетики, все, що можна, говорили. Ну я вже бачу, що як мінімум і президент, і його офіс зрозуміли масштаби небезпеки. Це дійсно величезна небезпека. З іншого боку, ще раз повторюю, Армагеддону не буде, не буде замерзання оцього, але будуть обмеження. Чим можна оптимізувати ті обмеження? Чесно вам скажу, ціною. Бо дійсно, погодьтеся, якщо дешева ціна, ну, ми не заощаджуємо. Якщо ціна дорога, то ми заощаджуємо і в результаті, ну ви розумієте, рахуємо кіловат годину і рахуємо гроші. Тепер розумію, що хтось починає, що там таке Кучеренко верзе, як же так? Пояснюю, як це треба зробити. Треба, безумовно, зробити, щоб найнезаможніша частина нашого населення не постраждала і не побачила цього взагалі. Це можна, а ті, хто багато споживають і мають велику площу, мають гроші, вони мають платити по повній програмі. Ну, в цьому має бути соціальна справедливість, розумієте? Бо ринкової ціни у нас на електроенергію для населення немає. Держава тримає зараз дотуємо, тобто дотується тариф для населення, і в результаті той, хто споживає багато, його держава дотує набагато більше, ніж ту нещасну, там, ну не нещасну, а нормальну українку, яка споживає мало, бо в неї тільки пенсія або низька зарплата. Ось так побудована ця дурна система. І пов'язана це в першу чергу з низькими доходами значної частини України. І з-за цього тримає ось цей тариф дотування українська держава, розповідаючи байки про якусь безкоштовну електроенергію, атомну, не вірте в цю комуністичну пропаганду. Нам з вами сьогодні, усім, всьому населенню, і багатому, і бідному, і середньому, Енергоатом постачає електроенергію за 15 копійок. Запам'ятайте, 15 копійок.
При її собівартості, ну, приблизно на Енергоатомі 60 копійок, тобто вчетверо менше, ніж собівартість. Ви запитаєте, а чому ж у вас гривна 48 і гривна 64, 250 кВт більше і менше? Пояснюю, бо це ціна електроенергії там, на станціях. До неї додається вартість доставки мережами Укренерго високовольтними і мережами обленерго. Там кожна обленерго різний цей тариф на доставку, але потім все це вирівнюється, щоб була така єдина ціна на всю Україну. Чому так дорого? Ну, пояснюю так. Уявіть собі завжди, от я так поясню, уявіть собі поле, на якому росте або картопля, або там морква, ще щось, лук там і все. І уявіть собі цю ж саму моркву, або лук, або картоплю, вимиту, очищену в сітці, збережену, доставлену в мережу, або взагалі доставлену кур'єром якимось до вашої квартири. Як ви думаєте, яка різниця буде в ціні моркви на полі і в ціні розфасованої, помитої моркви там вже в мережі, де ви вийшли або купили, або взагалі вам подзвонили і занесли додому? Зрозуміло, що ця послуга коштує. І я вам скажу чесно, якщо будь-якого працівника торгівлі запитайте, ну думаю, різниця, ну, в 3-4 рази так точно. Особливо, коли купуєш оптом, а потім в роздріб продаєш. Це кожний бізнесмен, який займається цим рітейлом, він розуміє, про що я кажу. Так ось немає, так само закони дещо по-іншому працюють і з газом, і з електроенергією. Газ треба доставити, електроенергію доставити треба, облік зробити, розрахунки, і все, і по мережах провести, і все це коштує грошей. Тому, нагадую, собівартість в базі ціни електроенергії для нас 15 копійок для всього населення. Тепер, що треба робити, як на мене? Є два варіанти. Або підняти ці 15 копійок, ну, умовно кажучи, як мінімум до собівартості, до 60 копійок, але для всіх. Тобто тоді на 45 копійок зростає, там, ну, на півгривні, давайте так, щоб легше рахувати було, зростає ціна для всіх, умовно, тоді людина, яка споживає 200 кВт годин на місяць, вона ну, більше буде платити на 100 гривень, та, яка споживає 2000 або 1000, вона буде платити відповідно на 5 тисяч або на 10 більше грошей. Це один варіант такої справедливості. Не поспішайте казати ні. Може бути і такий варіант, і я би виступав за такий варіант тільки за однієї умови. Одночасно навести лад в ціні на газ, яка завищена І забезпечити, щоб нам з вами наша національна компанія, так само, як і Енергоатом по собівартості продавала, так само продавала цей газ нам з вами наша з вами нафтогазівська енергокомпанія. А це умовна ціна, як не рахуй, отак, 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 ну це би було там, ну, з доставкою, там, з усім, там, ну, 6 гривень, розумієте, 7. Тобто ціна газу як товара була би там умовно 4 гривні. З рентабельністю, от собівартість порахували там 2,5, додали рентабельність, транзит і все. І ось така, розумієте? Тепер рахуйте. Якщо одночасно нам з вами знизити, ну, довести до собівартості ціну на газ, і взимку, ми розуміємо, в приватному будинку споживається там 300-400 кубів на місяць, перемножайте 2 гривні мінімум заощадили, це одразу вам заощаджених в кишені 600-800 гривень, розумієте? Тобто газова у вас падає платіжка, а енергетична трошки зростає, але ви бачите, газова набагато більше падає. Так само має бути перерахована і ціна на гігакалорію там, де теплокомуненерго, або ціна на газ в місті той, хто опалюється газом. Оце один варіант, який я би запропонував. Є інший варіант. Вводиться диференціація. Кожний, хто споживає до 250 кВт годин, лишається стара ціна. Гривня 40, скільки там, 48, да? 250-500 кВт годин має бути вже, ну, суттєво більша ціна, скажімо, в півтора рази більше, там, або на 40%. Той, хто за 500 споживає, більше 500, має платити вже вдвічі більше, тобто не гривню 46, а 2,96. Умовна така соціальна справедливість, бо виходимо з того, хто багато споживає, той заможня людина, і той хай платить, він має грошей відповідно. І це стимулює його до заощадження. Це другий варіант соціальної справедливості. Є ще третій варіант соціальної справедливості. Це так звані тризонні лічильники. Бо двохзонний, на жаль, нічого не вирішив, він все в ніч, розумієте? Тобто вночі там у нас скільки зараз там 0,5, вночі у нас 0,50% від ціни, але вночі ми спимо, да? Максимум, що можна робити, ну, стиральну, пральну машину можна запрограмувати, ви розумієте, вимикати холодильник, морозильну камеру – це дурня, бо продукти спортяться. Тому, власне кажучи, ну, перенести активність свою на ніч дуже важко. І тому цей механізм не дуже спрацьовує, бо все рівно ми в ці години пік ми всі споживаємо за оцією дешевою ціною, повною, але дешевою, і в результаті енергетики потрапляють в збитки, Бо ви розумієте, вона збиткова для Енергоатома, і в результаті Енергоатому не вистачає грошей, і в результаті він добирає або з бюджету, або з бізнесу, в результаті ціни зростають, і пішов отакий ланцюг. І є ще один варіант, третій, це тризонний тариф, який врешті, в кінці кінців, може працювати, якщо у вас обладнаний тризонним лічильником. Тобто лічильником, якому є три ціни і який розбитий в такий спосіб. Пікові години, воно запрограмовано так, це з 6 по 11 і з 20 по 23. Це має бути півтори ціни, тобто в півтора рази збільшується ціна від гривні цієї 46. В основний день лишається така сама ціна, вночі 40% від цього тарифу, тобто, якщо хочете вночі, ви взагалі можете за 40% заправляти автівку, там, якщо у вас індивідуальний будинок, тощо, тощо. В чому вихід тут був би? В тому, що тоді ми би зрахували нам цю каву і нам їжу приготувати в пікові години, або все ж таки якось може в цей момент купити індивідуальну газову пліточку, знаєте, ось таким балончиком, там вона не так дорого коштує, і приготувати собі каву, чай, яєчню за ці гроші. Може, так було би вигідніше. Або якось взагалі по-іншому заготувати сніданок до того і потім його просто, вже з'їсти, як бутерброди там і так далі. Що це в масштабах країни? Нагадую, 5% населення України споживає 25% електроенергії. І оці 5% це найбагатше. Так ось цей механізм дав би можливість з цих найбагатих стягнути гроші, яких сьогодні не вистачає на вугільну генерацію, на атомну генерацію, щоб вам не піднімати, розумієте? І це би дійсно спрацював би механізм «багаті сплатили за бідних». Це те, про що ми дуже довго говоримо з тими же самими експертами Черкашиним, Кущем, Олексієм там, Ігорем, відповідно, з іншими. Але зараз, якщо це робити, то робити дуже швидко, бо це робити треба було або вчора, або позавчора. На жаль, ми цього не зробили, і тому сьогодні за це все будемо платити ми всі. Або збитками наших енергетичних підприємств і відсутністю електроенергії, бо якщо збитки в них грошей немає палива закупити і немає електроенергії. Безумовно, або з бюджету покривати, або з тарифу все це компенсувати. Отакий соціалізм у нас на сьогодні є. Дякую, сподіваюся, що ви зрозуміли, і хотів би ваші думки з цього приводу почути. З вами був Олексій Кучеренко. Як завжди, хотів за 5 хвилин. Виявилося, що значно більше, але спробував пояснити. До побачення, нікого не звинувачував, шукаємо відповідь. З вами був Олексій Кучеренко.